Доброго ранку, мирного ранку. Це шоу «Ранок вдома».
Сьогодні, як і щоранку, сім днів на тиждень, наша команда допомагає вам починати день у доброму гуморі.
Ну і найближчі дві з половиною години з вами будемо ми, Лілія Ребрик, Костянтин Октябрський.
Наш маестро Костянтин Драгульов.
Ну а за плитою чарує кулінарний експерт Чаба Бакош. Привіт, Чаба.
Привіт, друзі!
Що сьогодні готуватимемо?
Сьогодні приготуємо куріні шашлики з знаменитим японським соусом теріякі.
Який шашлик? Нащо ти це сказав? Як тепер, як тепер працювати? Як чекати тепер?
Дочекайся, дочекайся, бо все інше у нас теж надзвичайно цікаве і смачне.
Що ти робиш?
Сьогодні про видатні винаходи українців і розмаїття волонтерської діяльності під час війни.
Про те, як українські математики долучилися до започаткування комп'ютерної епохи, а золотоїнків допомагає Україні.
Та наскільки тепло приймають наших співвітчизників в північних країнах.
В гості до нас завітає співачка Ольга Цибульська.
А також експертка з фінансової грамотності, яка дасть поради щодо виховання дітей.
Ох, стільки всього цікавого. Ну, час починати. На календарі двадцять восьме вересня. Цього дня п'ятсот п'ятдесят першого року до нашої ери народився давньокитайський філософ Конфуцій.
А як так вийшло взагалі, що ім'ям філософа назвали релігію? Ну, там начебто пророк потрібний чи син Божий?
Справа в тому, що конфуціанство – це не зовсім релігія, це таке, ну, філософське вчення, до того ж одне з найбільших і поширеніших у Піднебесній.
Ну, та. Три речі ніколи не повертаються – час, слово та можливість. Отже, не гайте часу, добирайте слова і не втрачайте можливостей.
Воу. Мудро, мудро.
Ну, ще пак, то ж не я придумала, то Конфуцій сказав. Чим іще запам'ятався цей день, далі дивіться в нашій постійній рубриці «День в історії».
тисяча шістсот вісімнадцятий рік. У Брюсселі відкрився перший у світі ломбард. Ідея видавати кредити під заставу майна належала вихідцям з італійської провінції Ломбардія. Звідси і пішла назва закладу. Незабаром така фінансова практика поширилася всією Європою. Свого часу до послуг ломбарду вдавалися і представники королівських династій. Одного разу королева Кастилії Ізабелла Перша залишила під заставу свою корону, інкрустовану діамантами. Головна і основна перевага ломбардів – можливість швидко отримати гроші. дев'яносто третій день народження сьогодні відзначає український поет Дмитро Павличко. Уже у п'ятому класі він почав писати свої перші вірші. Подейкують, що ця любовна лірика була саме для дівчат, а один його вірш перетворився чи не найвідомішу вітчизняну пісню «Два кольори».
Павличко разом із композитором Олександром Білашем створили її за одну ніч. Поет також є одним з авторів акту проголошення незалежності України. На його рахунку десяток томів поезії і стільки само перекладів. Він написав сценарій до фільмів «Сон» і «Захар Беркут». Усе своє життя поет бореться за популяризацію української мови. дві тисячі четвертого року Дмитрові Павличку присвоєно звання Герой України. Сьогодні річниця катастрофи пасажирського порома «Естонія». Інцидент стався проти ночі двадцять восьмого вересня в Балтійському морі. Корабель, на борту якого перебувало дев'ятсот вісімдесят дев'ять осіб, прямував із Талліна до Стокгольма. Вижити вдалося лише ста тридцяти сімом пасажирам. Основною причиною аварії називають сильний шторм. Паром завдовжки сто п'ятдесят п'ять метрів затонув менш як за годину. З результатів офіційного розслідування стало відомо, що швидкість вітру становила приблизно двадцять метрів на секунду. Висота хвилі сягала чотирьох-п'яти метрів, а подекуди і дев'яти. Затоплення Естонії – одна з найбільших морських катастроф в Європі. А яким буде двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.